Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікава кулінарна подорож. І ми відвідаємо три країни – Чехія, Польща та Італія. Не хвилюйтеся, гроші не потрібні. Яким же чином все це буде відбуватися? Ми приготуємо національні страви цих країн та спробуємо супчики на смак, не виходячи зі свого дому. Отже, поїхали! Перша країна – це Чехія. Тут ми спробуємо гострий та швидкий в приготуванні суп чеснечка. Тільки я вас дуже прошу, не їжте цей суп перед романтичним побаченням, тому що збіжить від вас не тільки вампір, а й ваш партнер. Щоб приготувати цей суп, потрібен бульйон, тому я заливаю птицю та овочі водою, доводжу до кипіння, зменшую вогонь та варю трохи більше години. Потім дістаю м'ясо та овочі, знімаю шуми ложкою або можна процідити через сито. Бульйон готовий. Підготуємо інші інгредієнти. Картоплю ріжемо на шматочки та додаємо в бульйон. Ставимо варитися до готовності. Тепер переходимо до основного продукту. Це часник. Його чистимо та подрібнюємо. Можна це зробити за допомогою часничниці або натерти на маленькій терці. Шматочок вершкового масла кладемо в гарячу сковорідку та змащуємо ним всю поверхню посудини. Додаємо часник та подрібнену, звичайно, одну цибулю. Смажимо все це приблизно 5 хвилин на середньому вогні. Одне яйце добре перемішайте та тоненькою струйкою додайте в кастрюлю. Готову часникову засмажку також додаємо в суп, варимо ще декілька хвилин і готово. Подавати суп обов'язково потрібно з натертим сиром та з грінками. Також іноді чеснечку посипають зеленню та подають в хлібі. Смачного! А далі у нас на черзі Польща. Чим здивує нас ця країна? Тут готують національний суп журек. Для приготування цього супу потрібна житня закваска. Її не так легко знайти в Україні, але можливо. Або, як варіант, можна її приготувати вдома. Рецепт цієї закваски я залишу в описі під відео. Покроковий рецепт журика. Покладіть в каструлю з водою овочі, одну цілу моркву, шматочок селери та один пастернак. Також додайте трохи солі та варіть приблизно півгодини на середньому вогні. Шампіньйони обсмажимо на рослинній олії та до них додаємо нарізаний бочок. Бочок – це дуже м'ясне сало, або ж його можна замінити на копчені ребра. Тоді суп буде не таким жирним.
Це ти жирна, я просто ситний.
Далі беремо ось такі ковбаски та нарізаємо їх кружечками. І теж додаємо в сковорідку, обсмажимо продукти 5-7 хвилин.
Можемо діставати овочі з каструлі. Вони вже віддали свій запах та смак, і тепер вони не потрібні для приготування цього супу. В бульйон додаємо обсмажені продукти, а також картоплю, яку ми вже почистили та подрібнили. Суп відправляємо варитися до готовності інгредієнтів, а потім додаємо 2 столові ложки сметани та житню закваску. І щоб супчик був гостреньким та запашним, додаємо спеції. Як потрібно подавати журек? Журек обов'язково прикрашається зверху вареним яйцем. Також іноді журек подають в хлібі. Таким чином страва виглядає дуже цікаво та смачно.
І залишилося спробувати національну гарячу страву Італії.
Суп мінестроне є класичною стравою італійської кухні. Як приготувати цей суп? Одну селеру, одну моркву та цибулю кладемо в каструлю з водою. Також додаємо лавровий лист та трохи чорного перцю. Ставимо все це на вогонь, варимо 20 хвилин, а потім виймаємо овочі. Потім потрібно в бульйон додавати сочевицю. Але я роблю трохи цікавіше. Я додаю вермішель, яка зроблена з червоної сочевиці. Далі в супчик потрібно додавати овочі, нарізаний баклажан та кабачок. Також, окрім цих овочів, я додаю томати, які я вже почистила від шкірки та нарізала кубиками. І додаю ще нарізані стебла селери. Так як я варю цей суп без м'яса, я буду його заміняти грибами. До речі, цей суп ідеальний для людей, які не споживають м'яса або хочуть щось легкого та смачного. Грибочки підсмажила, додала в суп і все готово. Можемо подавати страву до столу та смакувати. За бажанням можна прикрасити супчик зеленню, тоді він буде такий весняний та запашний.
Дякую, що мандрували разом зі мною. Бажаю вам гарного настрою і мандрів не тільки віртуальних, а й справжніх.